Ці сходи витримають усе, навіть хаос ремонту. Заносимо першу частину металевого каркасу в будинок. Центральний каркас чорного матового кольору, П-подібні сходи з двома площадками. Усередині каркасу вмонтований кабель для підсвітки кожної сходинки. Перший марш закріпили до стяжки на дюбелі та до стіни шпильками наскрізь. Другий марш закріпили до монолітного перекриття та з'єднали з першим зварним швом. На етапі чорнового ремонту встановили каркас, щоб замовник міг зробити фасадні роботи. Приміряли перила на 1,5 метра, щоб зробити закладні під монтаж. Фінальний вигляд металевого каркасу надійно і готово до подальших робіт.